Привіт! Мене звати Наталя і я рада бачити вас на моєму каналі Йога з Натік. Сьогодні ми будемо працювати над розкриттям грудного відділу. Пропрацюємо плечі і верхню частину спини. Це дуже корисно, так як ми зараз дуже багато часу проводимо в телефоні, ми сутулимося, наша спинка округляється, зажимаються внутрішні органи, і це все не досить <laughs> добре впливає на наше здоров'я. Давайте переходимо зразу до заняття, сідаємо зручно, можна на п'яточки, якщо вам не комфортно, ставимо собі під низ подушечку або одіялко, щоб було приємно. Спинка рівна, плечі вгору, назад і вниз. Витягуємо руки вгору, витягуємося, витягуємося. Беремось за лікті і на видиху нахиляємося в праву сторону. Дихаємо, наперед не завалюємося, сидимо рівненько. Вдих, піднімаємося в центр, на видих нахиляємося ліворуч. Не старайтесь сильно зігнутися, все приємно. Вдих в центр, з видихом опускаємо руки, переходимо на четвереньки, поза стола. Наші зап'ястя під ліктями, коліна над тазом, відстроїли позу, животик підтягнутий, вдих, прогинаємо спинку, погляд вгору, видих, округляємо спинку, животик підтягуємо до спинки, вдих, прогинаємось, видих, округляємо і животик підтягуємо максимально до хребта. Ще раз вдих і видих. Добре, нейтральне положення. Таз залишається на місці, а руками йдемо вперед. Тягнемося вперед, вперед далеко і грудною кліткою нахиляємося донизу, до килимка. Дихаємо. Відчуйте приємне розтягнення від спинки аж до пальчиків рук.
З видихом акуратно ставимо лікті на килимок і переходимо в позу сфінкса. Плечі відводимо назад, не зажимаємо шию. Вона гарна, довга, лобкова кісточка втиснута в килимок. І дихаємо. З видихом акуратно лягаємо повністю на підлогу. Розслабили сідниці, розслабили все тіло, розслаблені плечі. Відводимо ліву руку в бік 90 градусів. Ліве плече ставимо на килимок і ліве вухо на килимок. І перекачуємося на ліве стегно. Дихаємо. Все має бути комфортно. Відслідковуйте відчуття у тілі, відчуття в плечі. Дихаємо. З видихом акуратно провертаємося на животик повністю. Наші долоні ставимо під плечима, витягнули спинку. З видихом нахиляємося донизу. І права рука витягнута в праву сторону 90 градусів. Праве плече на килимок і праве вухо також на килимок. І повертаємося на праве стегно. Дихаємо. Розслабте ваші плечі, розслабте шию. Все приємно, ніяких болючих відчуттів. Дихаємо.
З видихом акуратно повертаємося на животик і піднімаємося в собака мордою догори. Дихаємо і переходимо в собака мордою донизу. Опускаємо коліна і піднімаємося вгору. Руки ставимо ззаді внизу спини, ближче до сідниць. Таз подаємо вперед, а плечі відводимо назад. Дихаємо. Ще більше відкриваємо грудну клітку, відводимо наші плечі назад і попробуємо поставити руки на п'ятки. Тут важливо завжди подавати таз вперед. Дихаємо. Якщо важко, то залишайтеся в попередньому положенні. Акуратно підіймаємося і сідниці ставимо на п'ятки, переходимо в позу дитини. Наші руки витягнулись вперед і дихаємо. Зараз візьмемо руки назад, з'єднаємо їх ззаді в замок і відтягнемо руки як можна вище. Дихаємо. Розслабте м'язи обличчя, розслаблені сідниці. Робота йде тільки в руках. Акуратно опустимо руки і положимо їх вздовж тіла внизу. Дихаємо спокійно.
Відчуйте, як з видихом ваше тіло розслабляється, розслабляються ваші плечі, розслаблені м'язи обличчя, розслаблені ноги, сідниці. Акуратно поставимо руки під плечима, піднімемося без різких рухів, дуже вас прошу. Витягнемо руки вгору, візьмемось за лікті, нахилимося в ліву сторону, наперед не завалюємося. Вдих в центр, з видихом нахилимося в праву сторону. Плечі опущені, розслаблені. Вдих в центр, з видихом опустимо руки. Подякуємо собі за цей час. Я щиро дякую, що займалися зі мною. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний, поставте вподобайку, для мене це дуже важливо. І до зустрічі у наступних відео. Па!